Ось так за допомогою великого захвату ірпінські сапери переміщають вибухонебезпечні предмети. Це не єдине обладнання, яке є на балансі піротехнічної служби Мунварти та допомагає спеціалістам у розміновуванні території Ірпінської громади і сусідніх ОТГ. За час існування служби вже оброблено понад 600 заявок.
Ми як і перевіряли будинки, квартири, так і перевіряємо зараз прибудинкові ділянки. І з цим всім нам допомагає наше обладнання. Без нього, ну, це неможливо зробити. Тому будемо потрохи знайомити вас.
Цього разу сапери показують свій спецавтомобіль. Він оснащений інвертором і додатковими акумуляторами, що дозволяє заряджати обладнання та підключатись до Wi-Fi у будь-якому місті громади. Є тут і міношукачі, і рулетки, індивідуальні аптечки, рюкзаки тощо. Рік тому піротехніки почали використовувати й дозиметр.
Коли в Росії почався дефіцит ракет, вони познімали ядерні боєголовки, а ракети випускають по нашій Україні. І тому ми завжди перевіряємо фон, і якщо ракета буде фонить, то її уламки, залишки не можна забирати в машину, не можна до них торкатися, ну, тому що прийдеться змінювати обладнання.
Машину, як і частину обладнання, піротехнічному підрозділу передали волонтери. Іншу частину закупили коштом місцевого бюджету, але цього не вистачає.
Для того, щоб виконувати якісь оперативні завдання, то, скажімо, ми забезпечені відсотків там на 70, але якщо казати про більш якісь складні, то, напевно, відсотків на 20.
Для виконання більш складних завдань ірпінські сапери потребують потужніших металошукачів та кращого захисного спорядження.
Чим буде краще обладнання, тим більш складні завдання ми можемо виконувати.